Думаю, ніхто не здивився, якщо я скажу, що я майже забула про це відео.
To the to the boy. 수많은 사람 속 눈에 띄.
Коротше, всім привіт! Сьогодні у нас буде відео, як вийти з арт-блоку, як нарешті почати малювати. На фоні відео ви можете побачити, як я буду малювати якісь малюнки. Тут, здається, буде три, а може ні, дивлячись, скільки я буду балакати. Саме цей малюнок – це з Dead Inside української художниці. Отак от. Я спробую дати не банальні паради, паради, парад. Але наскільки вони будуть небанальними, ви можете оцінити самі в коментарях. Ну що ж, давайте почнемо. Перше, це спробуйте зрозуміти причину, а саме, можливо, це через те, що у вас депресія і вам потрібно а, біжати до психолога. Можливо, це через те, що ви малювали дуже багато і вам просто набридло. Можливо, у вас купа інших ем, справ, і ви просто не встигаєте і не хочете встигати, чи щось таке. Причин може бути безліч, але якщо ви знайдете хоча б одну причину, ви зможете з нею боротися. І якщо це, наприклад, щось з, з, ну, з психологічного, то, можливо, вам якраз потрібно буде боротися саме з цим, і ви вилікуєте свої проблеми. А може ні. Не знаю, наскільки це гарна порада, але, думаю, норм. Тим паче тут вже по ситуації, тобто далі вам вирішувати цю проблему самостійно і розбиратись з цим пунктом також самостійно. Друге, це починайте малювати потихеньку, тобто не беріться одразу за складну роботу або не починайте одразу вивчати анатомію чи щось таке, якщо вам це, звичайно, не приносить якогось класного задоволення. Бо якщо анатомія для вас це складно і ви трохи біситесь, коли її робите, то краще з неї не починати. Я думаю, в принципі, логічно, чому саме так і чого варто почати саме з того, що вам буде подобатись, але а, не всі так роблять, і зазвичай ми бачимо якогось класного художника, розуміємо, що ми довго не малювали, бачимо, що йому чотирнадцять, а нам вже двадцять п'ять, і а, біжимо ми робити щось складне, дуже складне, у нас нічого не виходить, бо ми давно не малювали, бо у нас інакший скіл, інакше <laughs> розвиток малювання, якщо так можна сказати, і по ітогу ми розчаровуємось і більше не малюємо. Класний варіант. Тому варто почати з того, що вам подобається, і інколи переходити на щось більш складніше, робити якісь перерви, малювати там десять хвилин в день, п'ять хвилин в день, просто паличку, сердечко, око і таке інше. Насправді це реально може даже спрацювати, тому що в мене, я вам покажу, ви зараз побачите дві роботи, які я робила, просто робила, а потім після них малювала усіляке різне для себе, щось без анатомії, без чогось складного і Якось прийшла до роботи голови скульптури Сократа і вийшло отаке. Ну, типу, не ідеально, дуже не ідеально, можливо б я б нікуди не пройшла, а, але якщо порівнювати з іншими роботами, то це супер. Третє, і як би банально не звучало, використовуйте різні ресурси для натхнення. Не йдіть тільки в Pinterest. Pinterest – це класно, круто, супер, вау, я просто м- вау. Але використовувати потрібно різні ресурси для хоча б різнобарвності в нашій роботі. Точніше, не так, з нашого виходу з артблоку. О, класно звучить. Різні ресурси натхнення – це також може бути не просто якісь сайти, інстаграми, художники, Пінтерест і таке інше. Це може бути також вихід на вулицю, взяти з собою якийсь папірець, просто помалювати дерево, помалювати, спробувати швиденько прохожого, який біжить кудись на роботу, і ви робите швидкий скетч. Це круто. Навіть якщо ви інтроверт, я думаю, у вас вийде, самі сядьте на лавку і радійте життю. Це також може бути музика, фільми, ютуб, ходіння на якісь курси. Якщо у вас є гроші, то це теж варіант. Знайдіть якісь курси в інстаграмі, які проводять, як малювати там, не знаю, в різних техніках. Спробуйте щось нове для себе, це теж буде класне натхнення. Рекомендую. Я не пробувала, але рекомендую, хочу спробувати, думаю, класно буде. Четверте, це спробуйте техніку малювання, як ми вчимося в школі. Я, до речі, закінчила школу, але поради зі школою, вони мене, напевно, будуть переслідувати. Так, в чому ж прикол, що я маю на увазі? Ми <clears throat> вчимося в школі сорок п'ять хвилин зазвичай, може в когось інший, і там є п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин перерви. Тобто, з малюванням ми робимо так само. Але не подумайте, що ми будемо малювати сорок п'ять хвилин кожен день, по шість разів, по сім, вісім, десять, дев'ять, одинадцять, дванадцять, тринадцять і робити п'ять хвилин перерви. Ні, ми зробимо трохи інакше. Прикол в тому, що наші ці сорок п'ять хвилин це буде один день. В один день ви можете малювати як п'ять хвилин, так і десять, так і цілий день, але ви повинні розуміти, чи саме ви хочете це робити, і чи після такого довгого малювання не буде ли вам, не буде чи вам ліньки перейти до цього завтра. Так от, в перший день ми малюємо щось для себе, щось, що ми найбільше любимо малювати. І як ми це робимо? Без анатомії, без нічого. Якщо ви так робите, то це теж класно, супер, класно. Так робимо. Після цього на наступний день ми можемо взяти саме цю тему, якщо у вас з нею проблеми з анатомією, але ви любите це малювати, і вас це надихає, і просто на наступний день малювати це саме анатомічно, шукати, як правильно, шукати, як це робити, і усе таке.
Або саме на наступний день для різноманітності брати іншу тему і саме навчатися, або малювати, я не знаю, скульптури, голови скульптур, академічні рисунки, живопис, все що завгодно, що ми можемо вивчати. І знову ж таки, на наступний день малюємо щось для себе, може робимо в третій день якусь перерву, дивлячись з того, як вам це йде і чи класний це для вас спосіб. П'ятий спосіб вийти з артблоку – це скоріше для тих, хто не боїться загубити свій стиль, який, можливо, в них склався, хто не боїться спробувати щось нове, хто не дуже націлений зараз на те, щоб брати комішки, і у вас багато часу, чи щось таке. Або ви зовсім в артблоці і не можете зовсім почати ні, ні з чого. Зовсім ні з чого. Йоу, класно балакаєш, Кать. Так от, спробуйте різні пензлики і різні види малювання. <laughs> Про що я? Якщо ви малюєте в діджиталі, я, наприклад, завжди... Я... Я в шоці. Я майже завжди використовую пензлик шість бе та механічний олівець. Отак вони мені прижилися, і щось інше у мене взагалі не виходить малювати, і я не знаю, як з цього йти, але поки я беру комішки і я збираю гроші, тому я не дуже націлена на те, щоб щось змінити. Але якщо у вас інакше, то берете різні пензлики, пробуйте малювати будь-що. Побачили на природі, побачили в Пінтересті, або це один сайт якогось художника, чи ще щось. Берете і малюєте це різними пензлями, або це ті ж самі, самі, <laughs> о, те ж саме, або це ті ж самі очі, які ми любимо малювати, малюємо різними пензликами в різних стилях, дивимося, що вам більше подобається, можливо, ви повернетесь до того, що було раніше, можливо, ні. Але факт в тому, що, скоріш за все, це вас надихне робити щось цікаве, нове, ви прям такі надихнучі. Так можна казати? Думаю, ні. На цьому мої конкретні поради закінчились. Я не знаю, що вам ще порадити. А, точніше, я знаю, що можна було б ще порадити, але воно буде максимально банально, хоча ці е, п'ять порад, можливо, вони теж трошки банальні, але, е, наскільки я знаю, вони не так часто зустрічаються в відеороликах, наприклад, з різними пензлями, або з тим, що виходьте на вулицю, вас змушують, я ніде такого не чула, ні, я не змушую, не подумайте. Коротше, я думаю, вам буде прикольно. Дуже дякую за перегляд, пишіть свої коментарі, також свої поради, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм, чекайте нових відео, дуже люблю, цілую, нас двадцять п'ять людей, я вас обожнюю, сподіваюсь, ви мене теж.
Також пишіть, як вам такі картинки, меми, відео, чи подобається, чи робить це відео трохи цікавішим. Також напишіть, чи додати музику до таких відео. Мені просто здається, вона буде трохи заважати цьому відео, хоча без неї, можливо, трохи сумно, але я не знаю, це моя думка. Напишіть свою, мені буде цікаво почитати. Також пишіть під цим відео питання, які би вас цікавили в відео окремо, або багато різних питань для художників. Я спробую відповісти на все. Ні, я не спробую, я просто відповім. Всіх люблю, цьомаю в попку, ні, не в попку, ми не настільки з вами круті відносини. Коротше, люблю, цілую, бувайте. До скорих зустрічей!